Ось таке зображення видає монітор. Звук на моніторі теж дуже, дуже хороший. І зображення дуже добре. Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я вам хочу розказати за таку ситуацію, яка сталася в нас. Одного дня в нас вночі пропало світло. У нас світло майже ніколи не пропадає, воно завжди в нас є. А то воно пропало, і після цього, як зранку ми встали, то в нас не працював монітор, який у нас є монітор, який показує довкола хати все, що робиться довкола хати. Камери стоять. І ми замітили, що у нас цей монітор не працює. Коли до нього вияснилося, що він згорів. Ну, менше з тим, ми заказали цей монітор, я потім покажу вам, який ми заказали. Ми заказали чуть більший, як той попередній, що був, ну і ліпший вже, бо там той був старіший, а ми заказали новіший, все добре. Потім чоловік щось пішов до свого монітора, слухайте, включати, а його монітор не працює. І туди, і сюди, і що таке, і монітор не працює. І що ви думаєте, вияснилося, що і цей монітор, ось такий в нього був самий 27 дюймів, отакий монітор в нього теж згорів. Він був включений в цю ніч, і він просто згорів. Це таке в нас перший раз, ми вже тут за стільки років, і ми ніколи такого в нас не було, ми такого не наблюдали. А тут раптом, щоб два монітори за одну ніч, то просто є, знаєте, якось незвично, незвична ситуація. Ну і пару днів назад чоловік заказав собі другий монітор, бо для роботи треба комп'ютер, а комп'ютера нема, тому що згорів монітор. Ну, комп'ютер є, але нема монітора. І він заказав собі монітор. Він заказав його з Apple, і я хочу вам його сьогодні показати, як він буде виглядати. Щоб його відкрити, ти маєш відірвати оцю ленточку. О, він так гарно відкривається, знаєте, така упаковка дуже солідна. Як купляєш комп'ютер на Apple, то буде така дуже солідна упаковка. То не є такі упаковки, які є в магазинах. Отак, знаєте, щоб воно запаковане теж ніби добре, але не так солідно, як від Apple. Від Apple ці упаковки, вони є дуже такі солідні. І вона є як чемоданчик, бачите? Я його взяв отак за ручку, і ти можеш ту коробочку скрізь з собою. Чи на літак ти летиш, чи ти десь собі переїжджаєш, він завжди в тебе буде гарно запакований. Чи то був би комп'ютер, чи то було би монітор, все дуже гарно запаковано. Це говорить за те, що Apple все-таки є солідна компанія. Мені треба його перевернути. Зараз я його переверну, дістану і вам покажу. Я ще хочу вам показати саму оцю упаковочку. Ось дивіться, Монітор сам лежить ось тут на низу. А тут є така подушечка, щоб монітор не мовився, щоб він не рухався, щоб він був стабільно зафіксований. Ось бачите, отакою подушечкою дуже гарно, акуратно все зроблено. І дивіться, як тепер тут. І бока, тако раз береш, і бока тобі відсуваються. Ось так. Класно, ви знаєте? Упаковочка така дуже-дуже-дуже файна. Дивіться, ще перед цим, як показати вам монітор, я вам покажу, в які коробочці прийшли от шнур і прийшла, там є ще щось, ми зараз побачимо, що там ще є, і як воно гарненько все запаковано. Слухайте, упаковка безподобна все. Все дуже акуратне і дуже таке все гладеньке, таке дуже приємне, знаєте, до тіла, до твоїх рук. Дуже воно гарне. І коли його розкладаєш, то ми всередині бачимо, тут є шнур для зображення, і тут ще маємо кишеньку. І в кишеньці, дивіться, воно теж так смузлі витягується, бачите? От кишенька з таким вирізом, і ти так собі легенько витягуєш то все, що там є. А що там є? Скорше всього, там є інструкції, як підключити монітор, то одне. А друге, там є тряпочка. Тряпочка для протирання монітора. Ну, слухайте, тряпочка, всім тряпочкам тряпочка, я вам скажу. Зараз, зараз вона так відкривається. О, я його вже тягну, а воно отак відкривається легенько. І та тряпочка, слухайте, обалденна тряпочка. Вона не є тонка, така, знаєте, як то тряпочки для протирання, але вона така є грубенька, і вона дуже приємна. І вона така, знаєте, то зразу чувствується, що то є тряпочка для монітора. Я перший раз бачу такі тряпочки, бо зазвичай то давалися такі тонші тряпочки. А тут дуже і дуже гарна тряпочка, Боже. Не й тряпочка і то, слухайте, дуже хороша. Я в шоці. Бачите, як то все запаковано в них акуратно. Ось так. Навіть тряпочка. І то, дивіться, який підхід до тряпочки. Ну, і тут ми маємо шнурочок. Ось тут теж, так бачите, щоб витягнути шнурочок, тут треба такі вусика є. 4 вусика. І ти ті вусика маєш нажати, і тоді ти з тих вусиків знімаєш оцей шнурочок. Дивіться, як гарно все упаковано. Вони дуже гарно все упаковують. Там кожна мелоч є продумана. Знаєте, о, дивіться, тут воно має отак такі вусика, які тримають той шнурочок.
Я в шоці. От люба така от мелоч, здається, що то, та то мелоч, та той шнурочок можна було будь-де кинути. Ну, дивіться, воно гарно продумано все, гарно. Оце один шнурочок. А другий шнурочок я бачила там біля монітора. Зараз ми побачимо. Все, це ми все побачили, все ми це розібрали. Тепер я цю коробочку буду знімати і зараз сюди поставимо монітор. Дивіться, тепер ми будемо, оце вже є монітор. І тепер от воно щось має, оцей монітор має щось на собі. Зараз я акуратно знімлю цю коробочку. Воно все акуратно отак витягується. Отак. Ага. Тепер зрозуміло, що це є. І це є кабель, який включається в розетку. Якось повернути, щоб було видно. Отако. От бачите? Оце є кабель. І він теж, дивіться, як це гарно все намотано, як це все продумано. Кожна отака фігнюшка. Бачите, дуже воно так акуратно. Воно. І тепер от той кабель розмотаємо, та й все. І вже маємо кабель, і вже можна включати в розетку. О! Ось такі коробочці. І ті всі коробочки, то все з дуже такого ніжного матеріалу. З такого, знаєте, дуже... Сама коробочка, та коробочка вже нікому не потрібна більше. І от ця коробочка, вона дуже приємна. Капут. Ми маємо монітор. Так, лапку до монітора, оцей стояк, на котрому стоїть монітор, ми не заказували, бо в нас є від старого монітора. То єдине, що лишилося від старого монітора, то лапка. <laughs> Оцей стояк лишився, а монітор згорів. Так що ми використаємо стару нашу лапку і поставимо цей монітор. Зараз ми відкриємо його. Дивіться, як гарно все. Ну то капець. Я от кожен раз, коли ми щось купляємо з Apple, я кожен раз поражаюся, наскільки все гарно і чітко зроблено. Кожен раз то є для мене сюрприз, я вам скажу. Зараз я його розверну. Ось такий монітор. Ось так він виглядає. Я вам скажу, ну зараз він не цікавий тут, бо тут нема на що дивитися. Я вам зараз покажу, господи, хоч би не кинути. Я вам зараз покажу, з яким він яблуком ззаді. Оце, дивіться. Це один з самих кращих моніторів. Я вам обов'язково напишу в описі. І якщо у когось є питання, то ви пишіть і питайтеся. А тепер, якщо вас цікавлять такі монітори, то прошу питатися. Ну, це яблуко, бачите? Яблуко <laughs> надгризяне.
Ось так виглядає цей монітор. То є на 27 дюймів. І все, будемо зараз його ставити. Так що дякуємо всім, хто нас дивився. О, але я ще обіцяла вам зняти оцей монітор, що ми поставили на камеру, то я зараз знімлю і вам покажу його. О, а наразі буду казати всім дякую і до слідуючої цікавої зустрічі. Оце я хочу показати вам ще монітор, оцей, що ми купили, оцей, що йде на камери. О, і ми купили його більше, ніж він тут був, і він тепер такий чіткий, бо там той же, він же, видно, і догоряв. Він же такий був нечіткий, вже погано було видно на ньому. Та було видно, але вже так було, знаєте, чуть-чуть темніше. А оцей він дуже чітко все відображає. Це я хочу вам показати зображення, яке є на моніторі. Ось дивіться, картинка дуже чітка і дуже хороша.